Понад 80% російських цілей знищується саме дронами. Абсолютну більшість із них є вітчизняними. За минулий рік безпілотники вразили 819 737 цілей. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час презентації ініціативи з оцінки ефективності дронових підрозділів «Е-бали». Зараз артилерія має значення, але вже інше. Особовий склад і передусім наша піхота виконують фундаментальні завдання, але сама війна проходить через таку еволюцію і все стає надзвичайно залежним також від важливого іншого елемента, від того, хто найшвидший і сильний в застосуванні технологій і зміні технологій та у правдивій верифікації того, що відбувається на полі бою, каже президент Зеленський. І з цим, напевно, важко посперечатися. Ну, принаймні, сперечатися з цим я точно не стану без фахової аналітики, яка зараз пролунає в нашому етері.
Та я запрошу до розмови Івана Киричевського, військовослужбовця 413-го окремого полку сил безпілотних систем «Рейд», експерта з озброєнь. Пане Іване, вітаю вас.
Доброго ранку.
Знаєте, я завжди з вами, коли спілкуюся, це як є такий друг або знайомий, який знає все, що там відбувається, і ти чекаєш цього моменту, щоб запитати, ну от як там те, як там те, ну добре, це такі більш побутові моменти, але ми будемо говорити професійно. Я хотів би перше запитати про те, що вчора, 26 січня, президент України Володимир Зеленський відзначив державними нагородами операторів та командирів безпілотних систем за високу ефективність у боротьбі з російською агресією. І насправді високу ефективність нагороджень відбувалася під час презентації цієї ініціативи «Є-бали» для оцінки дронових підрозділів. Ну, по-перше, чи дійсно визначалися за оцінкою ефективності і наскільки важливо те, що і президент відзначає, і держава фінансує, і залучає фахівців для посилення сил безпілотних систем, наскільки це дійсно сьогодні, ну, сила, яка приймає велике навантаження в цій війні і вирішує важливі питання, і розвивається, що найголовніше. Будь ласка.
Ну, те, що стосується якихось там даних, які міг там оперувати Верховний головнокомандуючий, відповідно, я по субординації коментувати не можу. Я можу тут хіба що висловити одне своє, ну, не те, що припущення, оцінку, яка виглядає приблизно так. Те, що в нас було створено окремий спеціалізований рід, який там поєднує полки і бригади безпілотних систем, зокрема от полк Рейд, до якої маю честь належати, і те, що у нас є ще там окремо підрозділи безпілотних систем у різних родах військ, це заодно показує, ну, по-перше, навіть наскільки нерівномірно може на різні дронові підрозділи лягати навантаження в сучасній війні. По-друге, наскільки нерівномірно у нас відбувається, ну, набуття тих чи інших оперативних спроможностей, це насправді нормально, тому що Оборотна сторона того, що ми там називаємо от Україна, лідер там дроновій війні, напрацьовує ті чи інші якісь там лідерські моменти. Оборотна сторона цього формулюється так. Ніхто у світі насправді не розуміє, як в сучасних умовах воювати дроном. І, відповідно, ті всі якісь речі кристалізуються, відповідно, щоб викристалізувати ці всі речі, будь-які бонуси, будь-які елементи стимулювання, будь-які там публічні нагороди, вони є необхідними, тому що в дроновій війні, в першу чергу, цінність – це люди. От, власне, ми в рейді в нашому полку виходимо з того, що незалежно від того, наскільки там, знаєте, гарний засіб, в першу чергу цінність – це людина, яка його застосовує або забезпечує застосування. Тому що про дрони можна говорити дуже багато, але ми мало говоримо про людей, які застосовують дрони. Оце треба робити в першу чергу.
Так, будь-яка технологія потребує залучення людей до реалізації цієї технології. Про це, напевно, не варто забувати. Іване, хотілося б кілька слів сказати про проблематику, яка у нас на даному етапі вже стає, ну, дуже видимою. Зокрема, коли російські дрони долітають на Дніпра і в них стоять старлінки. Коли цю технологію, яка в певний момент нашого протистояння з Російською Федерацією була виключно нашою перевагою, ми вже бачимо в ужитку росіян. Чи ставить це перед нами запитання аналогів і пошуків альтернатив більш різко, ніж це стояло раніше?
Ну, ця історія, яка вчора пішла в медіа, в соцмережах, вона занадто емоційна. Треба пити магній. Просто це Дніпро, ну слухайте, Дніпро, воно навіть менше, ніж за 150 кілометрів від лінії фронту. Це навіть не оперативно тактична глибина. Зважаючи на те, які засоби є у росіян, дуже дивно, що їм довелося піти на такі складнощі. Більш того, в історії із російськими дронами на старлінках ну, є співвідношення публічної <clears throat> інформації, непублічної, яка на порядки глибше. Що там навіть проситься процитувати фразу цього Станіслава Єжи Леца: в дійсності все не так, як насправді. В дійсності це верхушка айсберга, яка є публічна, і те, що насправді, ну, це така от глибина, яку по службовим і іншим причинам не можна розповідати, але, ну, скажімо так, ми обговорили ж проблематику дронів на оптоволокні, які вважалися вундерваффе, і там теж виводився простий висновок. Проти лома є прийом. Ну, в сенсі кінетичні засоби впливу. Відповідно до російських дронів на старлінках теж є свої кінетичні засоби впливу. Більш того, чому кажу, якби, що пити магній і бути спокійним. Взагалі чомусь от думається, що якби поставити Starlink на дрон, це так, знаєте, раз, два, тяп-ляп.
Ну так можуть думати люди, які там, от, що, ну, по-перше, що Starlink поставити на будь-який транспортний засіб, це тяп-ляп і воно працює. І те, що в нас начебто є рубільник, щоб його вимикати, отак от можуть думати люди, які ніколи в польових умовах не розгортали Starlink. Тому в даному випадку те, що в нас впали за публічною інформацією російські дрони з Старлінками, це нам дає дуже жирний бонус. Це означає, що нам в руки попали російські рішення, як нам зробити аналогічним чином. Ми дуже багато істерик влаштовуємо, що щось росіяни у нас крадуть. Так давайте порадіємо. Тепер росіяни нам підказали, як використати нашу перевагу ще більш ефективніше.
Я хочу запитати, знаєте, це питання, воно, <clears throat> я думаю, багатьох киян так точно цікавить, я думаю, не лише киян. Вчора було повідомлення про те, що розвідувальні дрони літають над містом. Це не перше повідомлення. Думаю, що не останнє, доки триває ця війна. І це повідомлення було таке, що кілька годин розвідувальний дрон літає над містом. І в пересічного громадянина України, який розуміє, що будь-який розвідник, це він зараз вивідує, куди завдавати ударів, яка ситуація з відновленням енергомережі. Люди, які сидять без світла, без тепла, що найголовніше взимку, вони розуміють, що чекають як щастя, коли то тепло піде, і тут розуміють, що знову літає ворог, знову щось винюхує. І коли вони читають про слово 2 години літає дрон, вони питають, а чому його не можна збити? І я тут без якихось там секретів, звичайно, розумію, що є специфіка своя, але дуже просто, чи можна пояснити людям, чому саме так відбувається? І що це, ну, там, умовно кажучи, не зрада, але просто це така історія боротьби з подібними ворожими літальними апаратами. Будь ласка.
Тут можна відповісти максимально прагматично і цинічно. Якщо люди хочуть, щоб їм на голову впав російський дрон, нараз, я думаю, військове командування може піти на зустріч цим побажанням трудящих. От вся проблема.
Тобто питання саме в тому, щоб відвести його від міста і десь ліквідувати вже за можливості. Все, зрозуміло.
От, в принципі, знаєте, скільки ми вже говоримо, майже четвертий рік повномасштабної війни, є така от річ, яку там, знаєте, буквально розбудив вночі і все рівно відтворив, вона виглядає по-простому. Дрон складно побачити на радіолокаторі, незалежно від того, на якій висоті він летить. Тому, да, можуть бути проблеми, що десь якийсь дрон пролетів непоміченим, і тут, оп, він уже помічений над Києвом. Да, тому от він може літати кругами над Києвом скільки завгодно. Відповідно, знову ж таки, повторю ще раз, якщо трудящі дуже хочуть, щоб їм це російське залізяче впало на голову, якраз от момент, коли там активність цивільного населення, пункти незламності, інше, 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 ну що ж, тоді, знову ж таки, можна піти на зустріч бажанням трудящих. Якщо, знову ж таки, у трудящих є сили та енергії, дуже багато писати про це в соцмережах. Але є ще один момент. Якби росіянам була задовільна ця дронова розвідка, вони б не використовували супутникові можливості різних країн, не використовували б літаки радіотехнічної розвідки, а головне, не використовували б свою агентуру, яка тут є. Хто би міг би подумати, що у росіян з їхніми ресурсами, з їхніми там технологічними можливостями, але треба ці одноразові агенти, які от там треба посилати, щоб вони фотографували впритул ці руйнування на наших теплоелектростанціях. Ну, але це, да, такий от певний парадокс. Тому, насправді, те, що російський дрон долетів там десь до території столиці, не означає, що вони обов'язково щось готують. Це може просто означати, що російський дрон долетів до території столиці, і да, це неприємна ситуація, тому що от над цивільними об'єктами працювати складно.
Іване, все більше в українському інформаційному просторі постає поки що дуже об'ємний, незрозуміле, як це взагалі зреалізувати, принаймні для цивільного ока, буду відверта, питання, як видозмінити систему протиповітряної оборони нашої країни так, щоб не вигулькувало десь посеред Київської області, припустімо, або будь-якої іншої, а було знищено ще на вході в повітряний простір. І кажуть, що штучний інтелект тут якраз таки нам у поміч. Знову підкреслюю, що будь-яка технологія потребує мізків і рук, а це означає залучення людей, а це означає більш активну участь українських громадян до оборони власної країни. Але, знову ж таки, чи не виглядає вам зараз ця ідея своєчасною і реальною до реалізації, вибачте за тавтологію, вже найближчим часом, в осяжній перспективі?
Ну, якщо брати технологічну складову, то нинішній очільник Міноборони, коли він ще був очільником Мінцифри, він заявляв, що там про факт співпраці з однією з американських оборонних компаній Palantir, ну, яка, скажімо так, має дуже специфічну приналежність, але має необхідні компетенції в сегменті штучного інтелекту. Ця співпраця за публічними заявами тривала 2 роки, тому думаю, да, що певні програмні рішення, які б дозволяли робити якісь оптимістичні анонси, там напрацьовані. Але, да, як ви дуже справедливо зауважили, будь-яке технологічне застосування, воно вимагає людей. Більш того, чим далі йде розвиток технологій, тим більше на це людей потрібно. Грубо кажучи, ми в тому етапі, коли, можливо, для забезпечення війни дронів нам треба буде ще більше людей, якби ми воювали би звичайною піхотою. Ну, якщо так навіть взяти історичний розріз, ну, коли там навіть за часів Наполеона, от там була просто артилерія, нічого більше, ну, не треба було мобілізовувати півмільйонні чи мільйонні армії. А от якраз от чому Перша світова, наприклад, стала такою травмою для людства, здавалось би, придумали купу технологій, які б мали би спростити і пришвидшити процес війни, кулемети, артилерія, літаки, танки, там, нові класи бойових кораблів, підводні човни і прочее, і прочее, і прочее. Але от, да, довелося мобілізовувати мільйонні армії. Тому те, що в нас якісь напрацьовуються рішення по дронам, це означає, що людям не треба буде воювати, якраз навпаки.
Нам треба буде ще більше мобілізовувати людей більшими темпами, чим зараз. І причому навіть тими самими неприглядними методами, частина яких, які там засуджуються українським суспільством. Ну, тому що, знову ж таки, є певний специфічний парадокс, коли от сили безпілотних систем, зокрема, ну і відповідно підрозділи цього угрупування проводили рекрутингову кампанію, окремо акцентували. Люди, у нас 15 тисяч вакансій, причому саме вакансій, що із рубрики ти як був айтішником, ти будеш айтішником у війську, і плюс тебе стабільне гарне забезпечення, плюс тебе як там всім забезпечують, ти будеш робити те ж саме, але ти у війську і можеш ходити вільно по вулиці. Ну чомусь люди не клюнули. Там переважна частина, якщо навіть брати просто публічні заяви пана командувача Мадяра, там просто військовослужбовці, які хотіли перевестися з інших родів військ. Тому є нюанс, да, що треба далі не нарікати, якщо для забезпечення дронової війни доведеться проводити мобілізацію всіма методами, тому що, ну, на жаль, нас багато говорять про рекрутинг, о, да, треба робити рекрутинг, а коли цей рекрутинг проводиться, сумлінні громадяни на нього не реагують.
Угу.
Я хотів би запитати ще про протиповітряну оборону, таку класичну, ракетами по ракетах і не тільки по ракетах. Сьогодні була заява, ну от, власне, сьогодні вона була озвучена, заява міністра оборони Німеччини, що Німеччина не може передати Україні додаткові системи «Петріот». Зокрема, є інші системи, от «Іріс-Т» стане більше на рік тепер 16, чи вплине це на обороноздатність України в небі і Європі. Ну і знову ж таки, якщо нам не можуть передати більше «Петріотів», що є навзамін цьому, чим сьогодні може посилитися Київ, принаймні зараз, тому що ми розуміємо, атаки на енергетику триватимуть, ворог все ж таки хоче використати цей часовий проміжок для того, аби максимально послабити позиції України, ну і переговорні перш за все. Будь ласка.
Нам треба бути просто морально готовими до того, що нам не буде чим збивати балістикою. Що нас заодно повертає до питання, чому купа здорових чоловіків не йде в армію забезпечувати, ну, будь-що. Тому що в нас заодно армія перетворилась сама на майданчик таких технологічних напрацювань. Ми дуже багато говорили про різні, ну, в різних сенсі, в різних наших ефірах, у такому складі говорили про різні варіанти посилення нашої протиракетної протиповітряної оборони. Була там десь історія, наприклад, що там, можливо, взяти за рахунок швейцарського контракту «Петріоти», ну, якось не реалізована. В принципі, якщо навіть подивитися по тим самим німцям, ми їх, виходить, роздягнули на протиповітряну оборону. У них було 12 батарей «Петріотів», з них мінімум 6 перекочувало до нас цілими батареями. І там ще формат, коли Нідерланди і Німеччина в складчину дають окремі пускові установки, з них можна складати батареї. Але виходить, у нас, можливо, навіть батареї більше, чим у нас є протиракет до них, ну, в сенсі цих от ракет ПАК-3. А ще ж треба робити поправку на те, що на ураження однієї балістичної цілі треба відстріляти від 2 до 4 зенітних ракет. Там Мама не горюй, наскільки це дорого стріляти. Да, німці вийшли на гарні темпи виробництва IRIS-T, але це не те, що може збивати балістику. Французи обіцяють поставити аж 8 батарей новітнього SAMP/T NG, котрий за характеристиками краще, ніж Петріот, але ці батареї треба наскірдувати. От, грубо кажучи, от дронова війна от, це спосіб виграти час, поки в нас постачається якесь важке озброєння. Але це знову ж таки повертає до питання, що ми чомусь от думаємо, що прийде якийсь вундерваффе і зробить цю роботу за нас, але це якраз говорить навпаки, поки це вундерваффе прийде, війську треба буде максимально велика кількість здорових чоловіків. Наскільки відомо, зараз дуже багато здорових чоловіків десь влаштовують дискорейви на Київському морі, прикрикуючи: так а на що нам Куршавель? Так що, покажи. От покажи, на що нам Куршавель, прийшовши і долучившись до відповідних підрозділів. Тому що протиповітряна оборона навіть це ж якби технологічний підрозділ, але там треба дуже багато людей також.
Ну і тут я згадую, зокрема, і ваш, Іване, вислів за наслідками однієї з останніх російських атак, зокрема на Київ, там, де вони були цирконами. Ви пишете, зокрема, про те, що, враховуючи всі нині показники того самого циркону, він мав би бути, принаймні в медіа, говореним, ніж «Орешник», бо об'єктивно і дальність його льоту, і бойова частина не менш небезпечні. З іншого боку, говорите також і про аспекти того, як тривають і які основні пункти тих домовленостей щодо миру в Україні, які так чи інакше продовжуються. Кажете про те, що все одно ми впираємося у те, вони нас або ми їх. Зокрема, мова і про те, що є певна така човниковість допомоги від партнерів, зараз трошки більше США, влітку, можливо, трошки більше саме Європа. Ну і так ми і петляємо. Але ні віддача наших територій Росії, ні демобілізація більшої частини наших військових, чого теж вимагає Російська Федерація, аж ніяк не надихне цю країну на реальний мир на реальний мир з нами. Чому це не спрацює в будь-якому випадку? Дуже важливо це почути.
Раз ми вже все рівно говоримо про світоглядні речі, то я перейду одразу до світоглядних речей. От один із тих от російських аналітичних центрів, за якими я стежу дуже уважно, ну, бо це якраз ті горлорізи, які формують політику Кремля в даному питанні.
Угу. У нас буквально хвилинка, Іване, якщо я перепрошую, так хвилинка буквально.
От Центр аналізу стратегічних... Ну, якщо коротко, вони ще в 2015 році, там, як вони пишуть, пардон за цей російську, предвосхитили рішення українського вопросу силовим путем. І там от якраз, що типу, ну, буквально, або ми стаємо частиною Росії, ну, або танкові клини розсікають наші степи. От вони і в 2022 році від цієї установки не відмовились, і в 2026 році вони теж від цієї установки не відмовились, від установки повністю підкорити Україну. Все інше вони розглядають як технічні деталі. Тому, да, це все не спрацює, вся ця човникова дипломатія.
Тому нам доведеться буквально або ми їх, або скоріше навпаки, або вони думають, що вони нас, або все-таки спробуємо ми їх. Іншого варіанту нема. Тут не буде варіанту зійтися посередині, хоча б тому, що Росія сама цього не хоче.
Дякуємо дуже вам за те, що долучилися. Дякую за коментарі. Іван Киричевський, військовослужбовець 413-го окремого полку сил безпілотних систем «Рейд», експерт з озброєнь Дефенс Експрес.